Привіт, мої любі малята! Погляньте навколо, незабаром літо. Сонечко світить яскраво, пташки співають. І так хочеться гуляти та гратися. Але щоб наше літо пройшло безпечно, треба дотримуватися правил. Ми сьогодні про це й поговоримо. До нас в гості завітав ведмедик Питайлик.
Привіт, малята! Я обожнюю літо. Літо – це чудова пора. Але важливо пам'ятати про безпеку, щоб уникнути неприємностей. Давайте з вами пограємо в гру. Добре чи погано? Подивіться, будь ласка, на картинку. Як ви вважаєте, чи все тут добре? Звичайно, ні. Чому? Бо діти повинні купатися тільки поруч з дорослими. Наступна картинка. Чи все тут добре? Ні. Чому? Бо на сонці обов'язково треба одягати головний убір, капелюх або хустку. Подивіться уважно, чи все добре на цій картинці? Ні. Чому? Бо незнайомі ягоди в лісі їсти не можна. Можна їсти тільки ті ягоди, що дають вам батьки. Чи все правильно на цій картинці? Ні. Чому? Тому що не можна гратися на будівництві. Гратися можна на дитячих майданчиках. Чи все правильно на цій картинці? Ні. Чому? Бо коли катаєшся на велосипеді, для своєї безпеки треба одягати шолом. Діти, влітку ми багато часу проводимо на вулиці і гуляємо на ігрових майданчиках. Давайте пригадаємо правила поводження на дитячих майданчиках. В пісочниці треба гратися дуже обережно, щоб пісок не потрапив вам або вашим друзям в очі. Якщо хтось катається на гойдалці, підходити до неї не можна.
На каруселі тримайтеся обома руками. Не зістрибуйте з неї. Дочекайтеся, поки карусель зупиниться. Спускатися з гірки треба по одному. Вниз ногами. Не штовхатися.
Діти, ми разом з ведмедиком Питайликом пригадали правила безпеки. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, ваше літо пройде весело та безпечно. На цьому наше заняття скінчилося. До нових зустрічей, малята!